Працюючи над проблемною темою упровадження інноваційних технологій для стимулювання розвитку інтелектуального і творчого потенціалу учнів, їх життєвих компетентностей у процесі вивчення інформатики, своє завдання бачу в тому, щоб створити умови для забезпечення високого рівня життєвої і професійної компетентності учнів.
Тетяна Юріївна не лише сама активно використовує інтерактивні технології, новітні інформаційно-комунікаційні технології для проведення своїх власних уроків, а з задоволенням допомагає у цьому і своїм колегам.
Інформаційні технології широко впроваджуються у навчальний процес як засіб доступу до інформації, індивідуалізації та диференціації навчання. Їх можна використовувати для ознайомлення з новим матеріалом, для контролю, закріплення та повторення вивченого. Застосування І К Т та інформаційних компетентностей, набутих на уроках інформатики, сприяє підвищенню інтересу учнів до навчання, до розвитку логічного і просторового мислення, уваги, творчості, самостійності, формує навчальні компетентності. Працюю з учнями над розвитком їх здібностей. Маю переможців районних олімпіад з інформатики та інформаційних технологій. Спільно із найкращими готуємо до захисту науково-дослідницькі роботи в Малу академію наук. Мені подобається пізнавати нове, спілкуватись з новими людьми, тому завжди активна і в позаурочній діяльності.
За активну організацію дітей до участі у проєкті «Класна школа», за створення проєктів, які допомагають дітям соціалізуватися, Тетяна Юріївна, як керівник проєкту, отримала міжнародний сертифікат у кращого учасника проєкту «Класна школа».
Беру активну участь у семінарах та конференціях різного гатунку, була учасником міжнародної конференції «Проблеми сучасного підручника», працюю з міжнародними проектами. Так, у дві тисячі дванадцятому році я зі своєю командою стала обласними переможцями в проєкті «Європа Ностра» та відстоювали честь області на всеукраїнському рівні.
Це може здатися неймовірним, але за п'ятнадцять років роботи у мене ніколи не виникало почуття байдужості до своєї професії. Вся справа в тому, що я доволі рано зрозуміла, чим я хочу займатися протягом життя. Мене не лякають труднощі, пов'язані з професією вчителя, тому що я просто люблю те, що я роблю. Любов – це найважливіше, що є в нашому житті. І якщо все твориться в любові, то і труднощі в роботі хочеться вирішувати. Хочеться знаходити найоптимальніші шляхи їх вирішення. Учитель, він народжений творити і втілювати мрії у життя. Моє покликання – дітей любити, любові цій творити майбуття.